Помічниця всіх наших військових, модель FP-FS. Став це відео на паузу і записуй просто зараз. Складається ось так на дві частини, вміщається в мішок або в рюкзак, має магазин на 8 зернин. Перше вставляєш, подаєш і потім тільки пам-пам. Тут на одне зерно, прогумований приклад, де ще дві зернини, щока регулюється під твої анатомічні властивості, потім запобіжник, планка Пікатіні для того, щоб встановлювати або коліматор, або приціл, або тепляк, алюмінієва така кришка повністю, яка захищає, коли будеш багато працювати, щоб не опікти пальці. Прогумована цівка, нижні планочки на ліхтарик, кільце для твого ременя, мушка целік, світящийся, щоб коли вечір, туман, дощ, ви бачили точно свою ціль. Ефективно збиває розвідувальні дрони, перевірена на самих перших підрозділах, які займаються БПЛА, і має сьогодні найкращу ціну і 3 роки гарантії. Пиши мені під цим відео, що ти хочеш стоп-дрон булку. Кількість обмежена. Ми зробимо для тебе особливі умови, якщо ти військовий.